Вітаю всіх на моєму каналі Нова Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривог, низької самооцінки. Допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я розкажу вам про ще один напрямок в арт-терапії. Це ліплення. А якщо конкретніше, то ліплення з пластиліну. А ви поки підпишіться на мій канал та поставте лайк. Ліплення – це напрямок арт-терапії, який передбачає роботу з пластичними матеріалами. Він дуже важливий, адже здатність вправно володіти ручками стимулює мозкову та психічну активність, вдосконалює увагу, мислення, уяву, пам'ять, відчуття та сприймання. Як терапія, ліплення допомагає звільнитись від негативних емоцій. Це вільне ліплення, коли просто мнеш пластилін чи глину руками, аби просто розслабитися. Здатність вправно володіти руками стимулює мозкову та психічну активність, вдосконалює мислення, уяву, пам'ять та сприймання, допомагає творчо самовиражатись. Ліплення діє як арт-терапія, корекція та реабілітація, особливо для дітей з вадами. Рідко яка дитина не любить пластилін або тісто для ліплення, адже з його допомогою можна зробити багато цікавих іграшок. І не біда, що вони не дуже досконалі. Радість дитини полягає в тому, що вона являється автором даного шедевру, і більше ні в кого такого немає. А тепер про покази до застосування ліплення. Підвищена тривожність, страхи, фобії, низька ступінь самосприйняття, занижена самооцінка, робота з втратою і горем, низький рівень самоконтролю, психосоматичні проблеми, Зняття тілесних затисків. Для ліплення використовують різні матеріали. Це може бути пластилін, глина або тісто. Роботи, які отримають після ліплення, можна розфарбувати, а можна залишити такими, якими вони є. Дія ліплення на дітей та дорослих. Перевага захоплення ліпкою – це розвиток логічного мислення та творчих здібностей. Причому відкрити в собі нові таланти можуть не тільки діти, але й дорослі. Буквально півгодини занять ліпленням з дитиною дають дорослій людині прекрасну можливість відпочити, відволіктися від щоденних проблем та стресів, не обмежувати свою фантазію. А тепер поговоримо про ліплення з пластиліну. Пластилін – це пластична маса, яка складається з порошку глини, а також додаткових компонентів, які не дозволяють їй застигати. Віск, жири. Пластилін – м'який, гнучкий матеріал, який став незамінним інструментом у творчій діяльності багатьох дітей по всьому світу. Це універсальний інструмент для створення різних конструкцій, фігур. Він чудово розвиває творчі здібності та дитячу уяву. А тепер історія виникнення пластиліну. Перший пластичний матеріал з'явився у дев'ятнадцятому столітті, коли англійський художник та викладач школи мистецтв Вільям Харбут запропонував використати новий матеріал, що не застигає на повітрі. Отримана Вільямсом маса мала сірий колір, але шестеро дітей Харбутта зацікавилися нею і почали використовувати для гри. Вільям замислився про початок промислового виробництва й у тисяча дев'ятсотому році відкрив власну фабрику для виготовлення наборів, в які входили варіанти в чотирьох кольорах. Повний склад матеріалу тримався у суворому секреті. У двадцятому столітті на радість малюкам та їхнім батькам у Німеччині запустили виробництво пластиліну у промислових масштабах. До складу додавали барвники, щоб маса вийшла яскрава та приваблива для ігор.
А тепер поговоримо про види пластиліну. Класичний, найпоширеніший. Це маса, що не застигає на повітрі, а м'яка і пластична основа, яка дозволяє створювати різні форми і фігури. Восковий. Його текстура схожа на класичний, але є одна відмінність у складі – містить віск, що надає йому додаткову пластичність і м'якість. Має хороші властивості, що склеюють. Такий варіант вибирають для дітей від одного року. Скульптурний. Має щільну, тверду текстуру для створення складніших форм та деталей. Його використовують у студіях та профільних навчальних закладах. Скульптурна маса має тривалий термін використання та склад, що не твердіє на повітрі. Це відмінний вибір для школяра. Плаваючий. Унікальна здатність даного матеріалу не тонути у воді. Малята купаються і одночасно розвивають дрібну моторику. Кульковий. Це сучасний пластилін, який містить маленькі кульки, і вони надають йому унікальної текстури. Це ідеальний матеріал для створення три де-моделей та макетів. Крім того, текстура з дрібних кульок ідеальна для масажу дитячих долонь. Застигаючий. Після висихання стає міцним та твердим. Цей вид ідеально підходить для створення постійних моделей та фігурок, які можуть використовуватись як декор або прикраси. Чому ж діти так люблять пластилін? Створюючи різні об'єкти та постаті, малюки висловлюють і проявлюють свою творчу енергію та фантазії. Розвивають дрібну моторику, координацію рухів та чутливість до текстур. Коли діти будують складні конструкції, це стимулює уяву, розвиває просторове та логічне мислення. А тепер про користь ліплення для дітей. Це розвиток дрібної моторики та координації рухів, стимулювання уяви та творчих здібностей, розвиток когнітивних навичок. За допомогою пластиліну діти створюють різні постаті та форми, вчаться креативно мислити. Розминання пластиліну зміцнює пальці, скочування пластиліну покращує моторику рук, формування виробу з пластиліну розвиває навички точних рухів. За допомогою ліплення з пластиліну діти висловлюють свої думки та ідеї. Що можна зліпити з пластиліну? Використання яскравої маси пластиліну не обмежується лише ліпленням. Є безліч незвичайних способів застосування. Використовуючи різні кольори та комбінуючи їх, можна створювати різні форми та предмети. Наприклад, ліпити фрукти та овочі, тварин та багато іншого. З пластиліну можна ліпити мініатюрні моделі будівель, транспортних засобів, кораблів, літаків. Їх можна використовувати для ігор та декорування. Пластилін підійде до створення текстурних поверхонь. Наприклад, можна ліпити рельєфні карти, створювати імітацію дерева, створювати геометричні візерунки та фігури. Можна створити колажі, декоративні підставки, фоторамки, малювати картини, декорувати вази, посуд. Для цього потрібно лише трохи фантазії та креативності. Сьогодні я розповіла вам про ще один напрямок в арт-терапії – ліплення з пластиліну. У наступних відео я буду розповідати про наступні напрямки арт-терапії. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. А кого зацікавила арт-терапія, я чекаю себе на консультаціях. Дані, за якими можна зі мною зв'язатись, будуть в описі до цього відео. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.